Привіт, друзі! Я ось забрала з почти посилочку з новими рослинами. І трошки вам покажу, що ж у нас тут на нашій клумбі твориться. Вже все, пекло пекельне. Ось мама, бачите, там, де темні такі круги, то мама вже полила зранку щось. А так вже просто пил, пил, а не ґрунт. Хризантеми живі, флокс шиловидний живий, вимерз ось в останні заморозки в синьому на цьому ставчику у нас був древовидний піон. Померзли почки, померзло трохи цього самшита, бачите, рядок, вон там зелененький, а ось тут все чогось воно посохло. Тисячолисник ось зелененький, подивимося, яким нам пощастить колір буде. Що тут у нас ще? Тюльпанчики вже повідквітали, нарцисики повідквітали. Це наша імпровізована тут альпійська гірка. В принципі, більш-менш така жива. Далі ось все печеться, просто на сонці вже все печеться. Ось це мак, ось цей патичок, це гібіскус древовидний. Один і два вижили, а третій теж примерз. Ось ця зелень, це нічна фіалка, вона вже буде скоро квітнути. Ось кущики лаванди, там, там і ось там біля заборчика теж посаджена лаванда. Не бачу ромашки, не бачу ехінацеї, не бачу піретрума. Все запеклося в минулому році. Ось тут у нас вкопана така миска навколо ірисики, вже теж скоро будуть карликові квітнути, тюльпанчики, лілії вон уже які здорові, мускарики. Що у нас тут іще цікавого вижило? Кактус, хризантемки такі більш-менш перезимували. Мама каже, що немає ні м'яти, немає ні меліси, мабуть, вимерзло.
Подивимося, що тут. Ну і зараз підемо додому, то я вам покажу, що ж я набрала. Ось тут ще дитячий сад у мами якийсь, тут вона щось розмножує теж. Хосточки вже теж попрокидалися. Ось цей чеснолук росте. Мама казала, що десь ще садила такі лілії високі. Клубні їй давали, ділилися з нею, нема. Чи може ото воно? Ну, не знаю поки що що. Хости просипаються. Цей люпин фіолетовий, який отут ріс, нема. З люпинами тут чомусь біда. Я вже не знаю, що мені робити з тими люпинами. Я їх тут хочу, а вони тут не хочуть рости. Так що такі справи. Вероніка вроді теж просинається, але я бачу, що там мурашник завівся. Треба буде розкапувати тут Вероніку. Вероніка у другому ставчику теж, коли були ці зворотні заморозки в квітні, то вони теж почки всі померзли. А оце отакий веселий, це у нас цей, зараз я згадаю, як його, лакфіоль. Дворічна. Так само перший рік вона набирає листочки, формує оце отаку деревину. І на наступний рік вже квітне. Можна сказати, що вона найперша починає квітнути. Дуже шкода мені, що другий ось тут другий гібіскус, ось паличка торчить. Підмерз. Так красиво ми тут планували два симетричних куща, отут спереду. Не вийшло. Гвоздичка ось теж між ірисом і нарцисом гвоздичка. Ось тут хризантема куляста, я не знаю, я думала, що вона не перезимує, а вона он відходить потихеньку. Оце все, що по типу укропа ви бачите, це однорічний дельфініум, він сам тут насівається, сам розпоряджається, де йому рости, де що.
Так що такі справи у нас тут в нашій пустелі. Ось трояндочка. Там, де ось дужки стоять такі, це трояндочку мама розмножила. Молодчинка. А отут піон нормально, це і звичайна півонія, а древовидна щось загнулась, на жаль. Ведмідь трохи перезимував, видно, що там краска в нього підоблупилася вже. Так що будемо підфарбовувати. Ось такі справи. Ну що ж, пішли, посилку будемо дерибанити. Що ж там нам цікавого прислали? Ну що ж, добро пожаловать в мій хаос квітковий. І давайте з вами подивимося, що ж у нас тут прийшло. Це має бути щось дуже красиве. Так, і почнемо ми з такого флокса. Подивіться, які в нього чарівні квіточки. Це флокс багаторічний шербет бленд. Висота 75 сантиметрів. Так. Ну, давайте я буду одразу відкривати, мабуть, і будемо дивитися. Так. І вже вирос. І зламала я його. От блін. Ну що ж, тут живі паростки є. Ось такий корінчик. Він був по акції. У мене ця вся посилка по акції. Шикарний, гарненький флокс. Так, далі це у мене специфікація, будемо дивитися. Флокс коштував 100 гривнів. Далі. Білий ліатріс. Три штучки. Ну, зелененьке щось є. Дивимося, скільки коштував ліатріс. 34 гривні.
Білий ліатрис. Фіолетового у нас вже багато, а білого у нас не було. Подарункове насіннячко поклали тут і соп аптечний, цукіні нікуди садить, і м'ята великолисткова, мабуть, Сильвестр багаторічник. М'яту ми любимо, дякую за м'яту. Так, це гарантія якості. Далі, що це у нас? Ехінацея. Це ехінацея така незвичайна. Зараз прочитаю. Ехінацея багаторічна Green Twister. Коштувала 143 гривні. Зараз відкрию. Так, рослинка жива. Ось така коренева. Я прикріплю, як має виглядати вона. Дуже симпатична така рослина. Так, далі. Лілія гігантська Гіордана. Відкриваємо. Така цибулина. Дивимося, скільки вона коштувала. Так, ехінацея коштувала 143 гривні. Лілія гігантська 32 гривні. Ой, така гігантська лілія. Так, далі. Глоксинія. Як же ж я без неї? Розпаковуємо. Так. Кубло. Ага, оце вершечок, мабуть. Ну, оце мені треба буде її почистити від коріння. Зараз я не можу оцінити стан бульби, тому що все в корінні, бачите? Треба зачистити і тоді вже подивитись. Ну, отака глоксинія. Глоксинія, як тебе звати? Віоласі. Віоласі. Віола Сі. Якось отак. Ну, така глоксинія. І останнє це в мене так.
Зараз достану з коробушки. Так, я достала <clears throat> з коробочки. Це кущ керія японська. Махрова. На аграрці вона вже квітне кущ. Дуже красиво. Ось вологий субстрат. В принципі, живі почечки є. Можна садити і милуватися. Керія коштувала 96 гривнів. Ось такі діла. Отака в мене покупка. Я тут займаюсь пікіровкою вже в більші стаканчики моєї розсади. Ось уже як виглядають жоржини. Бачите, вже повимахували, як картоха. Це мої бегонії. Ось оці, вон там. Гіацинт, той, що не зимує. А ліатрис іще сидить. Ось такі діла. Так що зараз розпікірую, все занесу на місце. Почищу бегонію, почищу, ой, глоксинію і буду далі займатися своїми справами. Забула, як уходила дістати. Присаджу в півлітрушки вже, бо коріння таке велике. Отакі справи, друзі. Покупка моя обійшлася в 585 гривнів. Разом із доставкою, доставка була 119 гривень. Оце я скупилася. Я б, звісно, звичайно, хотіла, щоб іще побільше всього було, бо дуже хочеться такий яскравий сад, і мені не було б шкода на це грошей, але під домом, щоб його все обламали та винесли, знаєте, щоб потім не шкодувати. Так що, поки таке, а там далі буде видно. Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашому ППО. Все, пока-пока.